Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі crypto інвестор.
Сьогодні ми розглянемо таку монету, як DOT. Отже, що таке Polkadot? Polkadot – це багатоланцюговий протокол сегментування з відкритим вихідним кодом, який полегшує міжланцюгову передачу будь-яких даних або типів активів, а не тільки токенів, завдяки чому широкий спектр блокчейнів взаємодіє один з одним. Ця оперативна сумісність спрямована на створення повністю децентралізованої та приватної мережі, контрольованої користувачами, спрощення створення нових додатків, систем і сервісів. Власний токен Polkadot служить трьом чітким цілям: забезпечення управління мережею та її функціонування, а також створення парачейнів, паралельних ланцюжків, шляхом зв'язування. Polkadot включає чотири основних компоненти. Сигнальний ланцюг, серце Polkadot, який допомагає створити консенсус, взаємодію та спільну безпеку в мережі різних ланцюгів. Парачейни – незалежні ланцюжки, які можуть мати власні токени та бути оптимізовані для конкретних випадків використання. Парапотоки – схожі на парачейни, але з внучним підключенням, заснованим на економічній моделі оплати за фактом використання. Мости дозволяють парачейнам і парапотокам підключатися та взаємодіяти з зовнішніми блокчейнами, такі як Ethereum. Polkadot був заснований швейцарським фондом веб три Foundation та створений для забезпечення повністю функціональної та зручної децентралізованої мережі, як проєкт з відкритим вихідним кодом. Його засновниками є доктор Гевін Вуд, Роберт Хебермайер та Пітер Чабан. Вуд, президент веб три Foundation, є найвідомішим з цієї трійки завдяки своєму впливу на галузь як співзасновник Ethereum, засновник Parity Technologies та творець мови кодування смарт-контрактів Solidity. Хебермайер – стипендіат Thiel Fellow, досвідчений дослідник і розробник блокчейну та криптографії. Чабан – технологічний директор веб три Foundation. DOT знаходиться на п'ятнадцятому місці рейтингу. Зараз в циркуляції дев'яносто чотири відсотки монет, але максимальної кількості монет немає так само, як і у Atom. Ринкова капіталізація становить майже сім мільярдів доларів. Серед інвесторів даної монети багато фондів, з тір один це такі як Pantera Capital, HashKey Capital. По розподілу монет все виглядає нормально. Більшість монет знаходиться в обігу та задіяні валідаторами стейкінг. Розлоків, як і у Atom, вже немає. Додаткові монети надходитимуть в обіг за рахунок винагород від стейкінгу, тим самим збільшуючи ринкову капіталізацію DOT. Зараз нагорода за стейкінг приблизно чотирнадцять відсотків. Збір коштів через seed раунд у Polkadot не проводився. Було чотири приват раунди, два у дві тисячі сімнадцятому і один у дві тисячі дев'ятнадцятому та один у дві тисячі двадцятих роках. На першому раунді у дві тисячі сімнадцятому році було зібрано вісімдесят мільйонів доларів за ціною двадцять вісім центів. У даних інвесторів зараз майже дев'ятнадцять іксів. На другому раунді в тому ж році було зібрано ще шістдесят п'ять мільйонів доларів за тою ж ціною, у інвесторів також дев'ятнадцять іксів. У дві тисячі дев'ятнадцятому році було зібрано шістдесят мільйонів доларів за ціною один долар двадцять центів, у даних інвесторів чотири з половиною ікса. І на останньому раунді у дві тисячі двадцятому році було зібрано ще майже сорок три мільйони доларів за ціною долар двадцять п'ять центів. У даних інвесторів чотири цілих три десятих ікси. Підсумовуючи, інвесторів на даний час від чотирьох до дев'ятнадцяти іксів, що для такої монети як DOT дуже мало, порівнюючи з іншими монетами.
На даний час від фінансового регулятора ес і сі претензій до Polkadot немає. І як запевняють розробники даного проєкту, їх і не повинно бути, що безперечно є великим плюсом даної монети. Монету DOT можна зберігати на більшості популярних гаманцях, зокрема на гарячому гаманці Trust Wallet та на холодному гаманці Ledger. Також у DOT є свій гаманець, але, як на мене, він незручний у використанні. Друзі, не забуваємо про криптобезпеку. Холодний гаманець просто необхідно мати. Не зберігайте значних сум на біржах, а ключі безпеки – це те, що підвищить рівень захисту ваших аккаунтів на максимальний рівень. Посилання на офіційний сайт Ledger та офіційного реселера ключів безпеки ю бі кей в Україні з купоном на знижку в три відсотки можна знайти в описі відео. Для стейкінгу монети DOT можна використовувати безпосередньо середовище Ledger Live або скористатися сервісом Staking Polkadot Network, під'єднавши до нього свій холодний гаманець. Перелік валідаторів також можна подивитися безпосередньо в даному сервісі. Давайте розглянемо графік монети DOT. Зараз DOT прийшов в ту саму зону, з якої починався ріст у дві тисячі двадцятому році. Монета знаходиться в довготривалій зоні накопичення. Відросла від свого дна вже на сорок вісім цілих п'ять десятих відсотка. Від попереднього піку знизилась на дев'яносто відсотків. Зараз найближчі зоні супротиву знаходиться на п'ять з половиною доларах та на сім доларах. Як на мене, DOT найнедооціненіша монета із топ двадцять на даний час. Думаю, сім-десять іксів від сьогоднішньої ціни буде цілком досяжно в наступному булрані. Підсумовуючи, ставлю монеті DOT сім балів з десяти. Це фундаментальний проєкт на рівні з такими як Atom та AVAX. Я маю дану монету у своєму криптопортфелі, вона займає четверте місце по кількості проінвестованого в неї. І думаю, DOT покаже непоганий результат в наступному бичому ринку. Але як завжди, друзі, не забуваємо, що це тільки моя думка, всі фінансові рішення кожен приймає самостійно. На цьому все, сподіваюсь, дане відео було вам корисним.
Друзі, дякую, що додивилися до кінця. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити лайк і підписатися на канал. Також підписуйтесь на мій телеграм-канал, де буде більше інформації, яка не потребує окремого відео. Ну і хто ще не зареєстрований на топ-біржах, використовуйте посилання в описі з бонусами на комісії. Бажаю всім успіхів в інвестуванні.